Олесю Грановську та Андрія Пілікіна об'єднало спільне горе. Дівчина втратила на війні рідного брата, а юнак батька. І вони обоє, як і десятки, сотні, тисячі, у кого вона забрала рідних, близьких, дорогих людей, важко переживають подібне, адже це те, з чим змиритися неможливо та нестерпно боляче, а смерть через війну особливо травматична, адже вона несподівана, жорстока і завжди передчасна. І пережити стрес самотужки вкрай важко. Скорбота викликає нестерпний душевний біль. Щоб його, якщо і не вгамувати, то принаймні знизити градус потерпання і сердечного болю, Федерація волейболу Дніпра спільно з благодійним фондом ТАПС за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради влаштували турнір серед членів сімей загиблих захисників України, організувавши напередодні його старту довільні тренування, у ході яких протягом 2 місяців усі бажаючі мали можливість не тільки опанувати ази гри літаючого над сіткою м'яча, але й удосконалювати власну майстерність.
Ми десь близько 2 місяців тренували хлопців, дівчаток. Це з сімей загиблих діти, ви розумієте, що треба з ними трошки навчитися. Боялися м'яча, тепер навчилися і зараз хочуть свою майстерність показати. Нам допоміг управління спорту міської ради. Ну і ТАПС, який взяв на себе дуже велику відповідальність і подарунки там, і все інше.
Мені дуже сподобалось, я був дуже щасливий позайматися. Ми займалися 2 місяці з дуже гарним тренером. Я йому дуже вдячний за все, що він зробив.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру учасників подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації волейболу Дніпра Андрій Ляшенко. Далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять військових, які загинули смертю героїв, захищаючи свободу і незалежність нашої країни та мирних жителів, що стали жертвами терористів. Далі традиційно своєрідним прологом змагань став державний гімн, який пролунав під склепінням спортивного комплексу. Представниця благодійного фонду ТАПС Олеся Грановська зробила наголос на тому, що їхня організація постійно дбає про родини військових, що зникли безвісти чи знаходяться у полоні, та сім'ї, які пережили воєнну втрату рідних. Після чого на згадку організатори презентували гравцям обох команд подарунки. А вже за лічені хвилини на майданчику розпочався матч, у ході якого як досвідчені виконавці, так і початківці занурилися у вир позитивних емоцій волейболу.
Ми підтримуємо всілякими заходами, проєктами. Це і психологічна підтримка. Також ми вивозимо в дитячий табір. Табір у нас був для вдів. І ми спробували ще займатися спортивними проєктами. Я гадаю, у нас це вийшло як перший проєкт спортивний волейбол.
Ну, він вдався.
Дійсно, саме так і сталося, адже підсумок турніру, його змагальна складова, менше всього цікавили тих, хто перебували на майданчику і поза його межами. Захід сповна виконав своє головне завдання, дав можливість усім, хто пережили страхіття війни і смерть рідних, близьких людей, бодай на певний проміжок у часі, у дружньому колі відволіктися від лиха, яке їх усіх спіткало, підтримати та допомагати одне одному разом переживати біль втрати та знаходити сили для подальшого життя.
Ми можемо відволіктися, де ми можемо відчути себе звичайними людьми, без горя, без сліз. У мене особисто трагедія, в мене загинув брат. Він загинув в Маріуполі, захищаючи це місце. Так що я дуже вам вдячна, що ви нам в такий спосіб додаєте більше радості, якоїсь впевненості. І всім миру, перемоги.
Ми низько схиляємо голови у пошані перед пам'яттю, хто боровся за честь, правду і гідність України та віддав своє життя за неї і нас, та висловлюємо свої співчуття усім, хто втратили рідних на війні, які дякуємо причетним за організацію і проведення звітного турніру.